Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили зробити таку подію сьогодні?
Доброго дня. Це вже 10-та подія, яка присвячена діткам. Я вже 10 років як займаюся розвитком дітей і 10 років займаюся благодійністю. От, наразі у нас вже дуже багато великих досягнень в плані саме допомоги. Я заснувала благодійний рух «Відродимо націю», а також Центр інноваційного розвитку «MRIYA Education», де ми надаємо гранти на безоплатне навчання діткам внутрішньо переміщеним особам. От, я вважаю, що це моя така місія, моя складова улюбленої справи. Я від цього отримую задоволення, тому саме і було прийнято рішення зробити такий новорічний концерт, присвячений саме дітям. І сьогодні ми побачимо дуже багато діток внутрішньо переміщених осіб з Бахмуту, з Донецької області, з Луганської області, а також саме військових і дітей військових. В принципі, для них сьогодні цей концерт і присвячений.